Добрий день, гості та підписники нашого каналу. З вами знову компанія TransAgro, мене звуть Андрій. Сьогодні в нашому відео ми хочемо продемонструвати наш пікап DONGFENG RICH шість на поперечну стійкість і який буде, побачимо, який буде максимально кут перевертання цього автомобіля. Тому ж давайте готуватись, я думаю, буде досить цікаво, такого ще ніхто не робив з таким пікапом. Погнали! Закріплюємо наш автомобіль, щоб, не дай Боже, новенький цей пікап та й вже не перевернути. От, нехай він ще буде ціленький і допоможе комусь чи на господарстві, чи по інших потребах. Ми вже закріпили наш автомобіль, наш пікап. Подивіться, троси не натягнуті. Це дасть змогу показати сам момент відриву автомобіля. Ось. І ми зможемо це побачити, з який це буде градус на ось такому чудовому чудо-приборі, який нам покаже точний кут нахилу. Зараз ми його включимо. Ось, можете звернути увагу, там нуль градусів. Тому ж давайте починати, що тягнути. Перший градус уже ми подолали. Потихеньку піднімається платформа. При трьох градусах автомобіль може спокійно їхати. п'ять градусів, шість. Мені здається, для такого красення це взагалі не про що. А ви напишіть в коментарях, поставте на паузу і напишіть в коментарях, при якому куту цей автомобіль відірветься від платформи. Уже десять градусів, одинадцять. Оце так.
Ось уже можете звернути увагу, двадцять градусів, досить великий кут нахилу, але автомобіль ще навіть ніскільки не відірвався. Може перевірити його і самому нахилити. Ні, ще досить сильно тримається. Подивіться, не відривається від землі. Трос також розтягнутий, бачите? Відриву немає, тому давайте продовжувати. Я думаю, це цікаво. Давайте зупинимось на двадцяти п'яти градусах і перевіримо знову. І перевіримо, чи так само автомобіль тримає колію. двадцять п'ять градусів. Так, дивимось. Вже досить серйозний кут. Навіть важковато самому підніматися по ньому. Але автомобіль тримається. Ще запас ще є. Можна зняти, тут досить добре видно тепер амортизатори його і ходову систему. Зараз я вам покажу. Ось такі тут видно А-образні рычаги, пружини. Автомобіль не відривається. Це всього тридцять градусів, а такий підйом, як на Говерлу. Я думаю, цей автомобіль без питань туди вилізе. Натягу ще немає. Можете от подивитися, як спереду, так і, так і ззаду. Oh my God! Досить страшно. Так. Не перевертається. Не перевертається, тримається досить крепко. Натяг є. Ось, зверніть увагу.
Подивись на мене фото.
О, вже тяжко, просто важко втриматись на цій платформі самому. Я не представляю, яке в нього зчеплення. Наскільки крепко він тримається, тримає дорогу. Подивіться, подивіться, він уже...
тридцять п'ять градусів, тридцять п'ять градусів. Все, <laughs> мабуть, хватить, а то страшно вже. тридцять сім градусів. Я вже не можу вилізти, вже я буксую. Подивіться, вже я буксую і з'їжджаю. Ні-ні-ні, я для підписників наших продемонструю, що дивіться, трос ще досі, досі не натягнутий. Мені тут важко стояти, але зверніть увагу, все тримається досить крепко і надійно. Але я не можу крепко і надійно стояти на цій платформі, тому будемо з'їжджати. Вже не кажу, що сходити. Оп, тридцять сім градусів. Ще, ще ні, ще ні. Все. Ще ні, сорок. Мені здається, сорок градусів і все. Ні. сорок один градус. Де? Що ми тут бачимо? Трос розтягнутий, розтягнутий. Стенд більше не піднімає. Тому для наступних відео, мабуть, будемо шукати вже таку гору, яка буде більше, ніж сорок один градус підйом, кут нахилу. І там будемо перевіряти цей, цей неймовірний автомобіль. Просто подивіться, подивіться, який це кут, а він ще й досі не відірвав коліс. Так, можу наголосити, цей автомобіль без пасажирів всередині, в ідеальних умовах, нова резина, тепло. Задні колеса також не відірвались. Зараз я знову через зад попробую залізти на цей стенд. Ось. Туди підходити не будемо. Резина також тримає упор. Подивіться, що за шалений кут нахилу. О Боже мій! О Боже, мабуть, уже потрібно його опускати. Тому що, дивіться, його не відірвати. Мабуть, цей пікап, мабуть, вистоїть і на дев'яноста градусах.
Йому рівних немає. Покажіть мені відео, де таке ще зроблять. Oh my God. Давайте опускати. Все. Подивіться востаннє на цей перевернутий автомобіль. Ну, я не побоюсь цього слова, він дійсно перевернутий. Давайте вже будемо опускати цю платформу. Ось, я думаю, тут вже можна було побачити все, що потрібно. Повністю. Колеса тримають, підвісочка, всі речаги, все працює досить круто. Я думаю, в майбутньому ми ще не один подібний експеримент проведемо, тому залишайтеся з нами, а ми будемо вже пускати цього красення на землю. Ось уже потихеньку спускаємо наш пікап на землю. Я думаю, досить наглядно ми показали, як він себе впевнено почуває під таким кутом. А я нагадаю, це було майже сорок два градуси. Тому для замовлення таких пікапів телефонуйте за номером в підписі або переходьте на сайт і там залишайте заявку. З вами обов'язково зв'яжуться наші менеджери і нададуть відмінну консультацію. А я з вами прощаюсь. До зустрічі в наступних відео.